Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне заднє колесо до велосипедів Україна Мінський. Тобто до велосипедів, які мають розмір колеса двадцять вісім дюймів. Е, позаду стоїть одна зірка і гальмова система здійснюється завдяки ножному тормозу. Е, це велосипедне колесо заднє під товстий ніпіль камери, але з урахуванням того, що це сучасна вже збірка до такого велосипеда, як Україна. Чому? Тому що обод алюмінієвий, двохстінний, він і легкий, і міцний. Тобто, бачите, ось це одна частина поверхні е, обода і це друга частина. Тому міцність завдяки е, ребрам жорсткості, легкість, тому що це алюмінієвий, і, звичайно, гальмування здійснюється вебрейками. Шприхи. Шприхи з нержавіючої сталі. Тоді, як всі велосипедні колеса до України йдуть за звичайно е, <clears throat> сталевих ось таких шприх. Тобто легше ця шприха, натягується ліпше, тому і велосипедне колесо має е, більш якісніші показники. <clears throat> Втулка точно така же, як і на стандартному велосипеді Україна. Е, і таким чином і кріпиться, звичайно, завдяки гайкам. Це стандартне велосипедне колесо до велосипедів Україна, з урахуванням того, що воно легше і міцніше. Да, інколи кажуть, чому міцніше? Тому що обод двохстінний, шприхи, повторююсь, нержавіюча сталь, вони гарніше тягнуться, не лопаються, дає, до, е, добавляє гарну натяжку самого ободу, і коли гарно натягнут обод, у вас е, більш е, гарне накат йде, менше деформація можлива у обода, воно е, стійке до ударів. Ну і о, напослідок стоїть відзначити, що велосипедне колесо двадцять вісім дюймів до велосипедів України дуже малу вагу має. Враховуючи те, що у нас позаду стоїть втулка, е, під, е, втулка заднього колеса, яка вона вага, вагу має більше, ніж передня втулка е, велосипедної України, то ми, зважуючи колесо, воно має вагу кіло, один кілограм шістсот сорок грамів. А якщо ми будемо е, зважувати переднє колесо, яке, звичайно, трішечки менше е, втулка за вагою, то два сто сорок. два сто сорок і кіло шістсот сорок, різниця дуже важлива, дуже велика. Тому велосипедне заднє колесо, воно є легким, надійним, швидким до велосипедів Україна. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. Гарним покупцям у нас завжди лояльні ціни. Е, приходьте, купуйте, замовляйте. Чи переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva і там замовляйте колесо до велосипедів Україна. Гарного дня!